Так, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету Могилів.
Голова Могилів-Подільської громади Геннадій Глухманюк провів двадцять восьмого квітня чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний було винесено сімнадцять питань, які стосуються життєдіяльності громади. Члени виконкому заслухали виступи керівників про роботу управління містобудування та архітектури, відділу з питань фізичної культури та спорту, про фінансову господарську діяльність комунального підприємства «Парк культури та відпочинку». У ході засідання розглянуто питання про виконання бюджету громади за перший квартал. Внесено зміни до бюджету щодо фінансування фельдшерсько-акушерських пунктів. Члени виконкому визначили перелік та обсяги закупівель товарів і послуг.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про визнання таким, що втратило чинність, рішення виконавчого комітету.
Йдеться про поточний ремонт та утримання об'єктів благоустрою громади, послуги з діагностики та ремонту автотранспортних засобів. Також на виконкомі затвердили питання щодо захисту прав дитини-сироти, роботи опікунської ради. Внесли зміни до програми соціального захисту та соціальної підтримки ветеранів, осіб з інвалідністю, одиноких пенсіонерів, малозабезпечених верств населення. Зокрема, збільшили фінансування щодо забезпечення слуховими апаратами осіб з інвалідністю. Прийнято зміни до штатної чисельності комунального підприємства «Тірас». У завершенні засідання голова Могилів-Подільської громади Геннадій Глухманюк обговорив поточні питання з старостами.